Це місто знаходиться у самому центрі Європи, і сюди давно вже потрапили усі блага цивілізації, такі як інтернет, мобільний телефон і надсучасні автомобілі. Але один раз на рік майже усі мешканці цього міста одягають національне обрання, не тому, що тут сьогодні якесь державне свято, а тому, що сьогодні тут святкують День бринзи. Вітаю! Ви приїхали у Рахів, найвисокогірніше місто в Україні. Аби привернути увагу тутешніх дівчат, 18-річному Івану. Сьогодні доводиться ходити на руках. Та на хлопців без вишиванки. Сьогодні дівчата уваги не звертають. І ще до наших часів наші бабусі всі ходили так, тому це залишилося, і ми так всі ходимо на день бриндзів. Всі разом так одягаємося. Я думаю, що це для нас модно і практично в цей день. На честь бринзи у місті влаштовують справжній бразильський карнавал. Усі разом вирушають до місця, де відбувається найголовніше дійство дегустація та продаж бринзи або білого золота, як ще називають цей продукт. Воно і корисне, воно таке що його треба їсти. Це є кальцій. Це треба за один день фестивалю. Виробники продають до 100 кілограмів сиру. Для декого це чи не основне джерело прибутку. Нелегкий труд на наполонені. Це вівці випасати, і то ну, не легко його зробити. А це ваше основне прибутка? Наша основна, так ми цим займаємося, учаством корові, вівці. А скільки на свою родину, то всю родину це може приготувати? можна і більше. Усім відомо, що зробити бринзу справа надзвичайно важка. Але ще важча справа бринзу продати, особливо коли така сильна конкуренція. Поруч зі мною пані Марія і її вкуска. донька Аничка. Ось скажіть, будь ласка, є якась таємниця продати бринзу, особливо коли так багато конкурентів? Так, треба, щоб була смачна бринза. є дуже смачна. Люди беруть, пробують у кожного. Кого вона є добріша, того купляють. Так як у нас на полоні є 600 овець, бринзу готують дуже смачну. Вона називається раду. Ми як я казала, 600 овець є. Вона є чисто овеча, вона не є мішана. Люди, якщо е, знають смак, вони розуміються, і вона їм є дуже вкусно. А і що носить вони... мішана полонена? Це означає, що е, там мішана, немож... це означає, що можуть бути там ще корови, розумієте, можуть молоко мішати, але це є суто овеча овечебриндзя. Якщо е, пробувати там коров'я, то інший смак, а овеча є зовсім інший. Шасове. А ви завжди мовчите? Лише донька говорить? Так, так, ви не торгуєте. А хто більше може продати? Ви чи ваша донька? Донька, певно. А чому донька? Не знаю, тошно, молод. Дар такий. Оцей? Оцей. це сир? Сир. Ну давайте спробуємо. Такий, і такий. На. О, Давай такий подходить. Оце все з Аби підтримати виробників. Купляє сир і голова закарпатської ОДА Олександр Ледида каже, це особистий внесок у розвиток програми з підтримки вівчарства. Обласна під, програма підтримки тваринництва. Окремою строкою йде підтримка вівчарства. Там більше півтора мільйона виділено для того, щоб підтримати вівчарів динаміка росту розвитку. вівчарства в Закарпатті дуже гарна. І нас радує і це, до речі, і бізнес. Тому що сьогодні ціна на бринзу, на вурду, на баранину серйозно піднімається, і сьогодні в столиці по ціні сама дорога продукція це вільчарська продукція. Виробники сиру переконують, що денне споживання бринзи корисне для здоров'я, особливо чоловічого. Дехто з покупців вже відчув на собі позитивний ефект закарпатської вягри. Я навіть Почувствовали? Да, Я вже чувствую, що сил. сіл. Тобто, правда, надо было з юності, то тобто, есть, але я думаю, я так діла на Верславі. Дуже відчуваємо, дуже позитивні. Ще не встиг вечором побачимо. На фестивалі бринзи комфортно почувають себе продавці і іншого краму. Продавець меду Сергій переконує, з бринзою добре смакує і мед. Більше люблю Ворду. Ми беремо, ми для себе також купуємо, приїжджаємо на фестиваль для того, щоб взяти тут справжні обрензи. Є люди, які постійні, які, в яких ми є постійними клієнтами, міняємося на мед, купуємо. Як у вас комбінується вурда з медом? Можна їсти вурду з медом. Нормально? Дуже смачно попробуйте. А ви коли подорожуєте? Дуже Почули, за вами завжди літають? Ні, це прилетіло з Рахова, це прилетіло з Ясеня. Це всі місцеві. Закохані в овечі сир і емігранти із Шрі-Ланки. Річ та Саймон на фестивалі білого сиру вони почувають себе чорними родзинками. Ми самі із Шрі-Ланки. Тут у Рахові ми вдруге. І тут ми продаємо справжній фірмовий цейлонський чай. Ми рекламуємо продукт нашої фірми, і нам це цілком вдається. Бо верховинці і українці дуже люблять наш чай. Минулого року ми теж багато продали, але цього року ще краще. Я дуже люблю бринзу. У нас у цейлоні теж роблять бринзу, але тут вона краща. Тисіла. Аби провести найбільший гастрономічний фестиваль у регіоні, присвячений сиру, організаторам фестивалю довелося працювати цілий рік. Тому вже завтра розпочинають роботу над наступним.